Друзі, вітаю! З 14 по 16 лютого буде відомо план Трампа і Келлога щодо мирного врегулювання війни в Україні. Кажуть, що після візиту в Україну, де він представить цей план українському президенту, вони <laughs> розуміють, що потім це все з'явиться в телеграм-каналах і, можливо, навіть на сайті страна.ua, чи не UA, страна.ru швидше, чи медіа, як вони зараз записані. А, власне, вони представлять його вже і в Мюнхені на безпековій конференції, тому що зараз є багато заяв, типу ми хочемо, щоб дві сторони пішли на поступки, Трамп хоче миру, Трамп хоче все зупинити, це зрозуміло. Але ось зараз якраз з'явилися заяви в Блумбергу, що план буде представлено. План Трампа назвемо, бо у нас вже була формула миру, план Зеленського, у нас вже був форум миру. Ну, зараз якраз підійдуть до конкретики. І зараз цю конкретику почуємо. Зеленський, посміхаючись, сказав, що дуже чекає, і вся країна чекає, які умови Росія запропонує, щоб Україна вийшла з Курщини. Тому що Росія дуже часто забуває, що вони ж нам та умови ставлять, а ми теж маємо умови. Ну ось зараз уже півроку практично українці там, вибити вони нас звідти не можуть. Ну і українці кажуть, окей, Луганськ, Донецьк, Крим. Що буде ваші пропозиції, щоб ми вийшли з території Російської Федерації, штучного утворення, яке, на жаль, ще й досі залишається на карті світу. Путін зустрівся з губернатором якраз цієї Курської області, все проговорили. Одним словом, давайте й ми все проговоримо, але дуже швидко. Підпишіться на цей YouTube канал, а я починаю. Почну, зрозуміло, що з Келлога, з миру. США готуються представити план Трампа, пише Блумберг, і в лютому вже всі його побачать. Насправді залишилось чекати тиждень, трошки більше, тиждень з хвостиком, але я вам кажу, що тільки Келлог прийде в Україну, покаже це в офісі, команда Зеленського зразу це буде потрошки зливати. Трошки модифікуючи, щось показуючи в більш вигідному світлі для президента, щось в менш вигідному, але як мінімум одразу це будуть намагатися показати. Або навпаки захейтити, що теж буває, якщо, наприклад, план буде супер незручним для України. Презентація може відбутися вже супер публічна, каже Блумберг, 14-16. Згідно з джерелами, Келлог особисто його презентує. Співрозмовники відмовились повідомити, наскільки буде точним і докладним цей план. На їхню думку, будуть обговорення, в якому форматі вони відбудуться. Пропозиція буде представлена За тиждень до того, як війна Росії досягне трирічної позначки. Заяви Келлога за останні тижні, пише НВ, дали натяки на план з пошуку того, що союзники Трампа назвали миром через силу. Зазначає видання. Сила буде застосовуватися проти диких тварин, які, власне, живуть в Кремлі і намагаються атакувати нашу країну. Вони з цим не погоджуються, вони кажуть, що сила – це ж типу занадто жорстко для Кремля, і вони б хотіли дипломатичні методи. Ну, але Трамп каже, ви на території України, тому буде сила. Бачимо, що Трамп дуже швидко розібрався з Колумбією. Бачимо, що дуже швидко Трамп і Байден, там незрозуміло, хто батько цієї перемоги, скинули режим Башара Асада. І сьогодні там уже повстанці наводять дипломатичні контакти і проводять справжню просирійську політику, вигнали росіян звідти і запрошують турків управляти базами. От. Тому бачимо, що події можуть розвиватися супершвидко. Загалом, я знаю, вони думали зробити це до третьої річниці війни, але не встигають. Росія підкидає дрова і масло в вогонь, типу, давайте до 9 травня, щоб, типу, там на параді Путін вийшов і сказав, що все, домовились, типу, Путін переміг, перемогли фашизм вдруге, ну, типу, такі антифашисти. Ну, от Україні і Європі це точно не хочеться, хоча не виключають, що Трамп 9 травня може бути в Москві. Я в попередньому відео казав, що Зеленський підписав все-таки з 8 лютого по 8-9 травня якраз військовий стан, і, власне, це буде тривати аж до травня. Тому може зійтись навіть так. Я не думаю, що символізм там дати буде впливати, якщо дійсно це буде гарна угода для України, що типу там, а дайте нам 10-го, але через це зірветься, то я думаю, Україна на це не піде. Але будуть дивитися, якими, власне, будуть умови. Путін зустрівся з губернатором так званим області, власне, в якій знаходяться українці, я не знаю, це вже, напевно, якась українська область. І, власне, вони поговорили про те, яка там загалом ситуація, ну і кажуть, що дуже погано через те, що нестабільно, українці роблять, що хочуть, любителі кімчі накивали п'ятами і поїхали до себе на лікування в Північну Корею. І загалом корейці ніякого фактору допомогти не змогли. Люди жаліються, рейтинги Путіна падають. От багато хто Україну підтримує. Ви знаєте, навіть Москалькова сказала, що українці вели себе настільки класно, що місцеве населення почало нас любити. Оскільки росіяни не дуже розумні і як військові, і загалом як нація, а йдуть тими самими дорогами, українці сіли і просто по одному їх там знищують. Зеленський каже, що чекає суперумов і пропозицій від Путіна, а як же ж ви будете повертати Курщину, тому що Україна просто так її віддавати не буде. Ми чекаємо умов. Він каже, зацікавлений у вимогах Росії щодо Курської області в рамках дипломатичного врегулювання війни.
Каже, що про значні втрати російської сторони говорять якраз таки і їхні навіть пропагандистські видання, ну і ми теж маємо багато інформації. Росія намагається все рівно ж приховати удари по важливих командних пунктах, по інфраструктурі, військовій саме мається на увазі, Україна завдала і продовжує наносити. От, операція триває півроку, і Росія показала, що нічого зробити не змогла. Я вам більше того скажу, росіяни зараз дуже переживають, що українці замість того, щоб оборонятися, знову можуть рушити в атаку, причому рушити в атаку на атомну станцію, захватити її і сказати: окей, ми вам вашу, ви нам нашу. Наприклад, Запорізьку атомну, яку ви тримаєте в полоні. Трамп би таке точно взяв і підтримав. Ось така, друзі, інформація. Обіцяв коротко, намагаюся тримати слово. Підпишіться на цей YouTube канал і напишіть, що Путін міг би запропонувати, щоб ми з вами звільнили Курську область і щоб вони могли повернути контроль над своєю територією. Перше, друге, що із того, що запропонує Путін, ми вважали б справедливим обміном. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.